Навіть найстильніший інтер'єр може бути безнадійно зіпсований, якщо не приділяти належної уваги дрібницям, шкідливі деталі можуть бути будь-якими недоречними, немодними або їх може бути просто занадто багато. Вивчаємо речі з нашої добірки «Спасибі, не треба» і беремо на замітку один. Електрощитки. У будь-якому інтер'єрі є дві важливі складові – естетична і практична. До другої, в тому числі, відносяться і електричні щітки. Від особливостей монтажу електроніки в будинку, на жаль, нікуди не дітися. Рішення – просто замаскуйте щітки дзеркалами або декоративними ящиками. Два дроти, подовжувачі. Сьогодні численні гаджети в будинку вже не розкіш, а необхідність. А дроти подовжувачі, шнури від телефонів і зарядки з часом заповнюють всі вільні куточки в квартирі. Рішення – запасіться спеціальними стяжками для проводів, їх сьогодні випускають в дуже милому дизайні, різних кольорів і форм. Повісьте перед письмовим столом органайзер з позначеннями кожного проводу. три. Тимчасові меблі. Навряд чи серед нас знайдеться той, кому хоч раз в житті не доводилося економити саме в цих критичних ситуаціях в будинку, і з'являється вона – тимчасові меблі. Запам'ятайте, немає нічого більш постійно, ніж тимчасове. І ваш стіл на заміну, напевно, проживе з вами ще не один рік. Рішення, якщо питання стоїть гостро, новий стелаж або сімейний бюджет, природно вибирайте останнє, краще зовсім відмовтеся від покупки. Повірте, витративши гроші на неякісну річ, ви ані трохи не заощадите. чотири. Сушарка для одягу та білизни. Сохне білизна в квартирі може зіпсувати будь-який інтер'єр, але як бути, якщо немає можливості прибрати з очей сушилку і всі ці сорочки? На допомогу вам прийде розумна техніка або грамотний тайм-менеджмент. Рішення, якщо у вас є пральня, ідеальне рішення – використовувати не тільки пральну, але і сушильну машину. Дизайнери рекомендують встановлювати їх в колону. Так ви заощадите місце. Місця все-таки не вистачає. Робіть ставку на техніку два в один, прально-сушильну машину. Компактне, сучасне і незамінне рішення для маленьких санвузлів, жоден з варіантів не підходить. Використовуйте звичайну сушарку, але вішайте білизну в потрібний час перед відходом на роботу, розвісьте його сушитися, а після повернення приберіть речі разом з сушаркою. Таким чином, ви навіть не відчуєте ніякого дискомфорту. п'ять. Пластикові квіти. Вази. Є два типи людей. Перші ніколи не принесуть додому урочистий букет зі штучних троянд або пластикову вазу. І якщо ви зараз дивуєтеся, чому, то швидше за все ви ставитеся до другого типу. В такому випадку просто запам'ятайте, що штучний букет або пластмасова ваза в будинку такий же моветон, як вечірня сукня вранці. Не приносьте їх додому, інакше ризикуєте ловити подив у поглядах тих, хто чітко бачить різницю. шість. Спортінвентар, лижі та сноуборд влітку, велосипед взимку. Все це вкрай незручно зберігати в квартирі, не кажучи вже про естетичну складову питання. У спортивного інвентарю є ще одна особливість. Всі ці речі, як правило, дуже незручно зберігати. Рішення на балконі або в вбиральні, якщо вона є, можна обладнати систему зберігання для спортінвентарю, зробивши в стіні кілька кріплень і поставивши кілька коробок, кошиків, лотків або спеціальні стійки. Сім. Захисні пледи і килими на меблях. У багатьох з нас в дитинстві мами і бабусі, щоб зберегти оббивку дефіцитної меблів, завішували крісла і дивани пледами. Рішення: сьогодні ми маємо прекрасну можливість залишити меблі в її первозданному вигляді, в зайвій ощадливості більше немає необхідності, набагато розумніше вибрати диван або крісло в немазких відтінках або передбачити знімні чохли. вісім. Старомодні штори та жалюзі. Якщо чесно, жалюзі – це не затишно, та й як інакше може бути, якщо мова йде про металевих рейках на вікнах. Це офісний стиль, хоча і там вони зараз не популярні. Ще один пункт в нашому стоп-листі – химерні штори. Теж прийшли в наші дні з епохи пострадянського всюдисущого євроремонту. Рішення – лаконічність. Римські штори в темних квартирах, полотна неяскравих тонів. На сонячній стороні за останні двадцять років придумали безліч більш цікавих і стильних рішень, а якщо жодне з них вас не надихає, просто залиште вікна без штор. дев'ять. Реманент. Незважаючи на те, що сучасною побутовою технікою можна сміливо милуватися, все ж не варто влаштовувати виставку пилососів, чайників або прасок у себе вдома. Не забудьте і порядку на кухні. Дрібну і велику побутову техніку теж краще прибрати. Рішення – залиште під рукою тільки те, чим ви користуєтеся день у день, а решту сховайте, виділіть кілька полиць в шафі або поставте декоративні кошики. десять. Велика кількість аксесуарів, газети і журнали. Всім нам хочеться зробити інтер'єр неповторним, і тут важливо не перетворити затишну квартиру в музей непотрібних речей. Величезна кількість вітальних листівок упереміж з постерами і картинами на стінах, стара преса. Все це позбавляє інтер'єр повітря. Рішення – дотримуйтесь простого правила краще менше, краще залишайте на виду тільки те, що дійсно варте уваги. одинадцять. Сувенір. У подорожах вкрай складно взяти себе в руки і не купити черговий кухоль з принтом або магнітик, і тільки повернувшись додому ми розуміємо, що пам'ятні сувеніри стали жити в квартирі власним життям, займаючи практично все вільне місце. Рішення – виділіть зі своєї колекції два-три найбільш яскравих і цікавих предмета і залиште їх на полиці, а інші приберіть. Якщо вибрати складно, то спробуйте міняти експозицію раз на місяць. дванадцять. Вимикач електрощитки і розетки. Вимикачі – постійні жителі кожної квартири, і якщо позбутися від них неможливо, а це так, Залишається замаскувати обридлий атрибут. Рішення: на з'єднані вимикачі зручно наклеїти розпізнавальні знаки, щоб уникнути незручної ситуації, коли вдома гості і ніхто не знає, який вимикач для чого призначений. Крім цього, є маса декоративних накладок і наклейок. З їх допомогою можна не тільки приховати вимикач, але і декорувати таким чином стіну.